Осінь приходить у село не лише зі своєю красою, золотими листками та запахом стиглих яблук, а й з першими холодами, туманами і пронизливим вітром, що легко пробирає до кісток. Саме тоді, коли господар уже зібрав урожай, а господиня закінчує консервацію, приходить пора, коли в кожній хаті обов'язково хтось чхає чи кашляє. І хоч у магазинах і аптеках сьогодні повно ліків, у селі досі найціннішими залишаються ті засоби, які дарує сама природа, перевірені поколіннями, добрі, домашні, як теплий хліб на столі. Серед них особливе місце займають калина й мед, справжні рятівники від застуди, які не лише лікують, а й підтримують силу, додають тепла і спокою. У кожного в селі знайдеться кущ калини, червоний, немов жар, який видніється з-поміж снігу навіть у найхолоднішу пору. Це не просто краса, це домашня аптека під вікном. Наші прабабусі знали, якщо восени назбирати калини, висушити або заморозити ягоди, то взимку можна лікувати і кашель, і біль у горлі, і навіть легку гарячку. Калина допомагає, бо має в собі багато вітаміну С, природних кислот, мікроелементів, що підтримують імунітет. Але ще більша її сила у традиції. Кожна ложка калинового варення або чашка чаю нагадує про турботу, тепло рідного дому, про ту саму силу, яка завжди допомагала нашим людям вистояти у холод і негоду. Не менш важливим є мед. Про нього в народі кажуть: мед і від хвороби, і від журби. Це не просто ласощі до чаю, це справжня природна ліка. У кожному селі є хоч одна пасіка, а кожен господар знає, що ложка свіжого меду щодня – найкраща профілактика від застуди. Мед не лише пом'якшує горло, коли воно болить, а й заспокоює, підтримує серце, дає сили. У старовину, коли аптек ще не було поблизу, медом лікували навіть гарячку, давали його в теплій воді або молоці, натирали груди медом із салом, робили компреси. І хоч зараз багато хто забуває ці прості методи, старі люди і досі кажуть, немає в світі кращих ліків, ніж те, що бджола створила. Важливо розуміти, що ці засоби не просто допомагають від застуди, а й зміцнюють людину загалом. Селяни здавна жили ближче до природи, тому довіряли їй більше, ніж будь-яким таблеткам. Коли перші холоди приходили, не бігли одразу в аптеку, у кожній хаті знали, що робити: дістати калину з льоху, заварити її в глиняному горщику, додати ложку меду, укритися теплою хусткою. І вже через день-два хвороба відступає.
У таких дрібницях проявлялася мудрість поколінь, які розуміли, що лікувати треба не лише тіло, а й душу, бо коли в душі спокій і тепло, і недуга не така страшна. Калина й мед завжди були символами здоров'я, але й домашнього затишку. Коли в хаті пахне свіжозавареним чаєм з калиною, а на столі стоїть баночка янтарного меду, то навіть мороз за вікном здається м'якшим. У селі завжди цінували таку просту турботу: поставити перед людиною, що захворіла, чашку чаю, подати ложку меду. Це не просто лікування, це знак любові, спільності, уваги. І, мабуть, саме через це такі засоби діють краще, ніж будь-які пігулки. Сьогодні, коли ми живемо у світі швидких рішень, де на кожен симптом є свій препарат, варто згадати про ці прості речі. Бо в них не лише природна сила, а й щось глибше, людське. Калина й мед допомагають не лише тілу, а й нагадують, що ми частина природи, що наші предки знали, як берегти себе без хімії. Вони залишили нам ці знання не випадково, бо саме в холодну осінь, коли земля засинає, людині потрібне щось живе, тепле і справжнє, аби не втратити сили. Тому розмова про сільські засоби від застуди – це не просто поради, як вилікувати кашель. Це нагадування про зв'язок із землею, про мудрість наших предків, про ту просту сільську науку, що каже: усе потрібне для здоров'я вже поруч, треба тільки знати, як користуватися. І як би не змінювався світ, у хаті, де є калина і мед, завжди буде здоров'я, затишок і віра в те, що будь-яку застуду можна здолати по-домашньому, по-сільськи, з теплом і любов'ю. Щоб народні засоби від застуди справді допомагали, треба знати не лише, що вони корисні, а й як саме їх правильно готувати й уживати. У цьому і полягає народна мудрість – не просто пити щось гаряче, а робити це з розумінням, коли, скільки і як поєднувати. Калина і мед – це не чарівні ліки, але якщо вживати їх правильно, вони можуть зробити для організму більше, ніж будь-який аптечний сироп. Люди в селі завжди знали, головне не поспішати, бо лікування – і це процес, де важлива і турбота, і терпіння, і тепло. Калина має багато способів використання. Найпоширеніший – це чай. Щоб приготувати правильний калиновий чай, треба взяти дві ложки свіжих або заморожених ягід, розтовкти їх ложкою у глиняній або емальованій чашці, залити гарячою, але не киплячою водою, приблизно вісімдесят градусів, накрити кришкою або рушником і дати настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо вода буде кип'ятком, частина вітамінів, особливо вітамін С, зруйнується. Тому наші бабусі завжди казали: калину не кип'яти, бо втече вся сила.
Такий напій добре пити теплим, маленькими ковтками, бажано ввечері перед сном, щоб тіло прогрілося. Якщо застуда сильна, до калини додають ложку натурального меду. Але мед не можна класти в окріп, його треба розмішувати тільки у вже трохи охололому чаї, інакше він втратить частину своїх корисних властивостей. У меді є ферменти, які при температурі понад сорок п'ять градусів руйнуються. Тому старі люди завжди чекали, поки чай стане мов дитяча купіль. Теплий, але не гарячий. Увечері така комбінація діє чудово. Калина розширює судини, допомагає зняти жар, а мед пом'якшує горло і заспокоює нерви, дає організму спокій, потрібний для відновлення. Ще один дієвий спосіб – калинове варення. Його готують не лише для смаку, а й на зиму від кашлю. Для цього ягоди калини пересипають цукром або змішують із медом і зберігають у прохолодному місці. Коли приходить застуда, чайна ложка такого варення в гарячій воді або чаї, і вже відчуваєш, як тіло зігрівається, а дихати стає легше. У старовину в кожній господині на полиці стояли баночки калини, бо знали, навіть якщо діти змерзнуть або промочать ноги, одна чашка калинового чаю врятує від хвороби. Мед сам по собі окремий розділ народної медицини. Його можна вживати різними способами. Найпростіший і найкорисніший – розчиняти чайну ложку меду в теплій воді вранці натще серце. Це очищає організм, підсилює імунітет і робить кров чистішою. При застуді мед часто поєднують із молоком. У тепле молоко додають ложку меду і трохи вершкового масла. Такий напій пом'якшує горло, допомагає при кашлі. Дехто додає ще дрібку соди. Тоді молоко з медом діє як легкий відхаркувальний засіб. Є й інші поєднання, про які не всі пам'ятають. Наприклад, мед з лимоном – класика, яку всі знають. Але в селі ще роблять суміш меду з подрібненим часником або цибулею. Так, смак не з найприємніших, зате допомагає дуже швидко. Цей засіб знали ще прадіди. Для дітей у селі частіше робили солодке зілля, мед, сік калини і трохи малинового варення. Воно і корисне, і смачне, тому дитина п'є без капризів. Важливо пам'ятати, що мед – продукт сильний, тому його треба вживати розумно. Достатньо двох-трьох ложок на день. Якщо їсти більше, можна перевантажити підшлункову залозу або викликати алергію. Але в правильних кількостях він діє як ліки, живить, лікує, очищає. І головне, це натуральний продукт, створений бджолою без жодної хімії. У селі завжди знали, з якої пасіки брати мед, довіряли лише своїм бджолярам.
Бо якісний мед – це половина успіху в лікуванні. Ще один давній метод – інгаляції з медом або калиною. У великій мисці розчиняють ложку меду в гарячій воді, накривають голову рушником і дихають паром десять хвилин. Це допомагає при нежиті та кашлі, прочищає носові проходи. Якщо є калина, її ягоди теж можна кинути у воду, вони дають легкий аромат і додаткові корисні речовини. Селяни завжди поєднували лікування з відпочинком. Після того, як вип'єш калиновий чай чи молоко з медом, треба обов'язково лягти під ковдру, щоб тіло добре пропарилось. Недарма казали: хвороба боїться поту. Саме так наші предки знімали перші симптоми застуди – без пігулок, без лікарів, лише завдяки терпінню і природним засобам. Таким чином, правильне вживання калини і меду – це не просто народна звичка, а справжня система догляду за здоров'ям. Треба знати міру, послідовність і умови, не лінуватися зробити напій правильно, не поспішати пити гарячим, не забувати про відпочинок після цього. Бо навіть найкращі засоби не допоможуть, якщо людина не дасть собі спокою. І головне – все робити з вірою у силу природи, адже коли серце відкрите, а руки турботливі, то і ліки діють краще. У кожному селі є свої історії про те, як колись люди лікували застуду без аптек і лікарів, і кожна така розповідь – це частинка народного досвіду, який вартий уваги. Старші люди часто згадують, як у холодні зими, коли дороги замітало і до лікаря не доберешся, рятувалися тим, що було під руками. Калина й мед були завжди в запасі, бо це вважалося не просто продуктами, а справжнім добром на чорний день. У коморі висіла в'язка калини, на полиці стояла баночка меду, і цього вистачало, щоб зустріти будь-яку застуду спокійно. Ось, скажімо, у багатьох селах досі розповідають, як у колгоспні часи, коли не вистачало ліків, жінки варили калинову юшку. У великому казанку розтовкали ягоди калини, заливали окропом, додавали ложку меду, трохи липового цвіту або м'яти, і виходив цілющий напій, який знімав гарячку та кашель. Пили його не лише хворі, а й усі в родині, щоб не підхопити застуду. Дехто навіть казав, що така юшка виганяє холод із кісток. І справді, після неї тіло тепліло, дихати ставало легше, а вночі снилися спокійні сни. У старі часи мед використовували не лише всередину, а й зовнішньо. У кожній хаті знали, що якщо людину сильно морозить і кашель не дає спати, треба натерти груди медом, змішаним із гусячим салом або звичайною картопляною кашкою. Потім накрити чистою ганчіркою, обгорнути теплим рушником, і до ранку кашель стихав.
А коли не було навіть меду, брали калину, перетирали її з невеликою кількістю житнього борошна, клали цю масу на груди, і це теж допомагало. Так діяли наші прабабусі, бо знали – головне – не дати холоду взяти верх над тілом. Багато людей розповідають, що в дитинстві не знали, що таке таблетки. Коли боліло горло, бабуся робила ліки від ласощів – ложка меду з соком калини. Дитина сидить біля печі, чхає, сльози течуть, а бабуся тихенько каже: «На, внучку, ложечку добра, і хвороба втече». І справді, через день дитині ставало краще. У селі вірили, що слова мають силу, тому коли давали мед чи калину, завжди промовляли щось добре, щоб тобі легше дихалось, щоб хвороба тебе минула, щоб тіло твоє зігрілось. Такі побажання разом із теплим напоєм діяли сильніше за будь-які ліки. Колись навіть весілля не обходилося без калини та меду, бо вони символізували здоров'я й добробут. Їх ставили на стіл не лише як прикрасу, а й як нагадування. У кожній родині мають бути ці дві сили природи – калина, як знак жіночої ніжності й терпіння, і мед, як знак чоловічої працьовитості та сили. І, можливо, саме тому, коли хтось у родині хворів, усі збиралися разом, готували чай, допомагали, обігрівали не лише тіло, а й душу. Бо лікування ж – це не лише напої та компреси, а ще й любов і спільність. З роками багато що змінилося. Тепер у кожному домі є аптечка, а калина часто росте більше для краси, ніж для справи. Але навіть молодші господині дедалі частіше повертаються до старих методів. Бо коли приходить справжня осіння застуда, а тіло мліє від втоми, ніщо не зігріє так, як чашка калинового чаю з медом. У багатьох сільських родинах це вже традиція. Щойно починаються холоди, готують калину, мед і сушать трави. Хтось заварює липовий цвіт, хтось додає ромашку, хтось шипшину, кожен має свій рецепт, перевірений роками. Бабуся з сусіднього хутора, наприклад, розповідала, що вона кожного року восени робить живу суміш – калина, мед і лимон. Пропускає все через м'ясорубку, змішує, ставить у банку і тримає в холодильнику. І потім цілу зиму дає по ложці вранці й увечері. Каже, онуки не хворіють, горло не дере, і сили є. Такі прості речі передаються з покоління в покоління. І в цьому є щось дуже тепле, як ниточка, що поєднує нас із нашими предками. У сучасних умовах навіть лікарі нерідко визнають, що народні засоби можуть бути ефективними, якщо їх використовувати розумно.
Калина знижує тиск, очищає судини, допомагає при кашлі, мед зміцнює серце, живить організм, підтримує імунітет. А головне, обидва ці продукти діють м'яко, природно, без шкоди. У селі кажуть, калина з медом не питають, скільки тобі років, лікують усіх однаково. І це правда. П'ють і старі, і малі, і кожен знаходить у цьому своє полегшення. Такі приклади доводять, що народна медицина – це не пережиток минулого, а частина живої сільської культури. Це спосіб мислення, в якому є турбота про себе і довіра до природи. Бо людина, яка сама посадила кущ калини біля двору, доглядає його, збирає ягоди, сушить, варить чай, уже тим самим бере участь у колі життя, яке дає здоров'я. І коли зимовим вечором у хаті пахне калиною і медом, чути, як у печі потріскують дрова, а за вікном виє вітер, тоді розумієш, справжня сила лікування не лише в травах і ягодах, а в самій атмосфері домашнього тепла, яке зігріває краще за будь-яку пігулку. Коли підсумувати все сказане про народні засоби від застуди, стає зрозуміло, що калина і мед – це не просто частина сільського побуту, а справжній дар природи, який передався нам через покоління. Вони не лише лікують тіло, а й навчають нас терпінню, турботі і простоті. Селянин, який з осені зібрав калину, підготував банки з медом і сховав їх у комору, зробив уже половину справи, він подбав про здоров'я своєї родини наперед. І коли зима стукає у вікна, коли діти повертаються з вулиці з червоними носами, коли горло дере після роботи на холоді, у хаті вже є все потрібне, щоб не хворіти. Головне правило, яке знали наші предки – не чекати, поки хвороба розгориться, а починати лікування з перших симптомів. Відразу, як тільки з'являється слабкість чи нежить, варто випити гарячого калинового чаю, закутатись у ковдру і відпочити. Не треба чекати, що все пройде само. Організм, як і земля, вимагає догляду. І якщо дати йому підтримку вчасно, застуда не матиме сили розвинутись. Калина й мед у цьому – перші помічники, бо діють м'яко, природно, не перевантажуючи тіло. Не менш важливо правильно зберігати ці природні ліки. Калину можна тримати в замороженому вигляді, тоді вона зберігає майже всі свої вітаміни. А можна розтерти її з цукром або медом і поставити в погріб. Таку суміш легко додавати до чаю або просто їсти ложкою. Мед, своєю чергою, потрібно зберігати в скляних банках подалі від сонця і тепла, бо на світлі він втрачає частину своїх властивостей.
У селі ніколи не ставили мед біля печі чи на вікно, лише в темну шафу, на нижню полицю. Бджолярі кажуть, мед любить спокій, тоді він живий. І справді, якщо він зберігається правильно, не псується роками. Ще одна важлива порада – не зловживати навіть найкращими засобами. Калина має властивість знижувати тиск, тому людям із гіпотонією потрібно бути обережними. Мед, хоч і корисний, але солодкий, тому діабетикам треба узгоджувати його вживання з лікарем. У народі казали просто «усе добре, коли з розумом». Це золоте правило діє і сьогодні. Бо навіть найкорисніше зілля втратить силу, якщо ним нехтувати чи приймати без міри. Сучасна людина часто шукає легких рішень, пігулку, яка допоможе одразу. Але справжнє здоров'я приходить не за один день. Народна медицина вчить, що треба жити в гармонії, їсти натуральне, дихати свіжим повітрям, не переохолоджуватись і не забувати про профілактику. Ложка меду щоранку, чашка калинового чаю ввечері, прогулянка на свіжому повітрі. І застуда не матиме до вас діла. Саме так жили наші бабусі й дідусі, тому й хворіли рідше, хоч не знали ні антибіотиків, ні дорогих ліків. Є ще одна мудрість, яку селяни завжди пам'ятали – хвороба не терпить метушні. Якщо вже занедужав, треба відкласти справи, побути вдома, дати тілу відпочинок. Недарма казали – лікуй не хворобу, а себе. Бо коли людина поспішає, не спить, нервується, жодні ліки не допоможуть. А коли вона спокійна, зігріта, під доглядом, навіть звичайний чай із калини і меду творить чудеса. Для багатьох сільських родин ці засоби стали частиною щоденного життя. Навіть улітку, коли ніхто не хворіє, господиня може зварити трохи калинового варення або купити банку свіжого меду, бо знає, настане холодна пора і все це знадобиться. І це не просто звичка, а турбота, що йде від серця. Так зберігається той сільський уклад, де кожна дрібниця має сенс, де природа не ворог, а помічник, де людина розуміє, що вона частинка великого кола життя. Отож варто пам'ятати, калина й мед – це не лише ліки, а й символи нашої народної сили, нашої любові до землі й до життя. Вони нагадують, що все потрібне вже поруч, що природа дає все, аби людина залишалась здоровою. Треба тільки не забути ці прості істини, не соромитися старих способів лікування, не сміятися з бабусиних рецептів. Бо саме вони врятували не одне покоління і, можливо, врятують і нас, коли зима знову постукає в наші двері. Тож пийте калиновий чай, їжте ложечку меду на день.